Напис «Стоп» на асфальті, власне, ка пе пе та охоронець. Саме так облаштував особисте життя начальник управління патрульної поліції Рівного Сергій Мерчук. Каже, живе на роботі. Як? Ходімо в гості й подивимось. Доброго дня, нам би до Сергія Мерчука потрапити.
Доброго дня. З якою саме ціллю?
Інтерв'ю для телеканалу «Рівне один».
Чудово, можеш бачити ваші документи? До вас журналісти прийшли, прийом запускати. Проходьте, будь ласка.
Дякую. Відразу біля ка пе пе патрульних поліції зустрічає своя собака і свій охоронець. А от, власне, і наш сьогоднішній герой рубрики. Ну що, покажете, як живете?
Покажу. Ви хотіли побачити моє приватне житло, але не знаю, на щастя чи на біду, я живу в себе на роботі, тому <laughs> покажу, де ми живемо.
Ну що ж, ходімте.
Я звик працювати в простих спартанських умовах. Наприклад, в Києві, коли я був командиром роти, в такому кабінеті тіснилося біля двадцяти п'яти працівників, а тут я сиджу зараз сам. Раніше, коли в перші дні ми сюди прийшли, я з патрульним казав, ми тут облаштуємо залу для бар-, бальних танців ваших дітей. <laughs> То вони сміялися, але все ж мені сказали, ну, сиди тут, ти начальник, ну, окей.
Давайте тоді почнемо по порядочку. Вікна і правда виходять на плац.
Так. Ну, досить добре контролювати всю ситуацію, перезмінку, як приходять патрульні, шикуються, чи їх перевіряють, як вони співають гімн, досить добре видно прапор. Часом люди слідкують за нами з вікон, дехто скаржився, що ми співаємо голосно гімн, але нічого страшного. Мої прапори бойові. На цей прапор я забрав саме під Старобєшево, коли ми дуже швидко згорталися, був обстріл ураганами. Я його зняв з дерева дуже швиденько, і ми погрузилися і поїхали звідти, тому що був очікуваний другий, друга атака, ну, ударів артилерії ворожої. Я його забрав з собою. А це безпосередньо бойове знамено також тридцять п'ятої сотні. Кожен раз на різні заходи, там, на вшанування наших хлопців полеглих, шість хлопців загинуло з сотні. Ми беремо його з собою і, ну, так досить символічно виходить. Це ж це кубки, грамоти, відзнаки наших патрульних, які досить активно живуть і громадським життям в нас в Рівному, беруть участь в змаганнях різноманітних, чи це були б змагання з футболу, чи це якісь силові змагання.
Казали, живете на роботі, але я не уявляю, що десь тут в куточку.
Якщо відверто, перших три тижні роботи з першого квітня десь до сімнадцятого я спав там під столом в спальнику, ліг на роботі, проснувся, не, не встигав зняти квартиру, потім трішки ночував друзів на квартирі, то в ГУ Н П була там кімната, а потім я облаштував вже інше приміщення, це також нагорода від колишніх гаїшників лишилося, це так називаємо Нарнія. Облаштували диван, де я ночую з, з колегами часом, коли на зміні на службі нема де перекинутися. Тому тут відпочиваємо. Дівчат сюди не приведеш.
Це вишиванка, яку я придбав в Карпатах, тільки трошки вже вишиванці майже сто років. Це я придбав її в Криворівні в музеї Івана Франка. Вони там продавалися. Тому вона мені дуже подобається, але зараз треба міняти полотно, бо воно взялося якимись плямами. Мамина вишиванка, це вже безпосередньо мама вишила мені, тільки вже треба міняти, бо я покріпшав. Я її дуже також люблю. Ну, вишиванку можна вишивку саму перекинути на іншу.
Спати де є, де живете показали, ну а їсть де, Мерчук?
Е, ну, є, відповідно, кімната відпочинку для самих патрульних. У нас там є міні-кухня, де можемо приготувати самі їсти собі, тому і там харчуємося в більшій мірі, тому і там і харчуюся, і живу, і натяк я зрозумів, чаєм сто відсотків пригощу зараз. Столиця по-своєму затягла, там більше можливостей, більше можливості реалізувати себе, показати. І, відповідно, ти працював, показував свою роботу, і так і мене нагородили, можливо, і тою посадою.
Нагородили посадою чи покарали?
Можливо, я, я ще вагаюся, чи нагородили, чи покарали, бо ну, раніше
А додому на Волинь повернутися хочеться?
працювати?
Так.
Напевно, що більше всього, що ні, бо для роботи це було б досить складно, тому що в мене досить багато там друзів, знайомих. Але ну, мені це не заважало роботі, тому що я там працював командиром роти і вдавалося все добре, але все ж, я думаю, Рівне – це хороший плацдарм для роботи, для показати наших саме вмінь патрульних навичок, яких ми навчилися.
Чи пропонували вам хабарі?
Всі, хто намагається порішунькати, чемно посилаються в відомому всім напрямку.
Так, дивилася декларацію.
Так. Гол як сокол, да? Чи як? <laughs>
Ну, можливо, хтось подивиться вашу декларацію і скаже, давайте я куплю вам квартиру, а ми щось вирішаємо.
Хто мені купить? Ні, ну, насправді, я ні в кого не звик нічого просити, тому так само, наприклад, УБДшка моя, тобто посвідчення, мені позвонили, що воно є. Я і мої побратими, з якими я воював, ніхто не добивався, не ходив цих посвідчень. Нам позвонили, сказали, що в Київському головному управлінні лежить ваші посвідчення, прийдіть, заберіть. Тобто, якщо мене держава, ну, якось зможе надати мені житло, я буду вдячний.
Чимало зауважень на вашу роб-, на роботу ваших патрульних лунало від самих депутатів. Один з них навіть судився.
Я не суд, і я не вправі доводити, чи він був винний, чи не винний, але все ж я був на місці події, і відверто складалось таке враження, що хтось таки добреше, так? І, ну, допоки от існує от, от така можливість якісь прогалини в закону варіювати, то винні не будуть до кінця правильно покарані.
Ну і про сімейне, про домашнє. Мама додому не кличе?
Кличе. Тут недалеко, всього-навсього кілометрів дев'яносто-сто. Раз в місяць я дозволяю собі поїхати. Раніше це було набагато скрутніше, раз в два місяці. Тому що там всі мої рідні. Хочеться поїхати додому в село, до того спокою, дрова порубати, на полі щось поробити. Ну, їздив, картоплю збирав, о, так добряче спину, <laughs> спина боліла. На зв'язку три нуль один.
Вас викликають, виклик на вулицю Соборна, прийом.
Плюс прийняв.